Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий лонгслів. Даний лонгслів – це стильний та зручний вибір для жіночого зимового та осіннього одягу. Він виготовлений з високоякісного трикотажного матеріалу, який є м'яким, теплим та міцним, надаючи вам комфорт протягом всього дня. Довгі рукави забезпечують тепло та робить його зручним для носіння в прохолодні дні. Вони представлені в чорному та білому кольорі, що забезпечує універсальність та добре поєднується з різними нарядами. Лонгсліви ідеально підходять як для повсякденних, так і для офіційних випадків, що робить їх універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Вони доступні в різних розмірах, що ідеально підходить для жінок будь-якої фігури.